Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рятувальну термоковдру. Дана термоковдра для виживання на відкритому повітрі – це незамінний елемент першої допомоги та рятувального спорядження. Вона розроблена для забезпечення захисту від вітру, води та збереження тепла в екстремальних умовах. Виготовлена з вітронепроникного та водонепроникного фольгованого матеріалу, які забезпечують утримання тепла в організмі та захищають від переохолодження. Екстрена ковдра легка та компактна, що дозволяє зручно носити її в походах, кемпінгу та подорожах. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні крила. Це незамінний аксесуар для велосипеда, який забезпечує захист від бризгів та бруду під час катання. Він призначений для встановлення на переднє та заднє колесо велосипеда та допомагає запобігти попаданню бруду на велосипедиста. Крила виконані з міцного матеріалу та мають легку конструкцію, що дозволяє легко встановлювати та знімати їх за потреби. Вони доступні в чотирьох кольорах, що дозволяє обрати потрібний варіант для свого велосипеда. Пропонуємо до вашої уваги сигналізатори для риболовлі. Це незамінний аксесуар, призначений для лову коропа та інших видів риб. Вони забезпечують надійне сповіщення про клювання риби за допомогою світлодіодних індикаторів та звукових сигналів. У комплекті чотири сигналізатори, що дозволяє вам одночасно спостерігати за кількома вудками. Кожен сигналізатор працює від батареї. Він легко кріпиться до вудочки та має надійне кріплення, щоб не втратити його під час риболовлі. Він має високу чутливість, реагуючи навіть на найслабший кльов риби. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок.
Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний браслет для нічного бігу. Даний браслет забезпечує яскраве та помітне підсвічування в темряві завдяки вбудованому світлодіодному джерелу світла. Він легко заряджається через ю ес бі-порт, що робить його зручним у використанні. Оснащений регульованим ремінцем, який дозволяє надійно закріпити його на руках чи плечах. Ідеально підходить для нічного бігу, велосипедних прогулянок, прогулянок із собакою та інших активностей на відкритому повітрі. Він надасть безпеку в умовах низького освітлення, допомагаючи водіям та іншим учасникам руху помітити вас на дорозі.